Як покращити лактацію? У нас ще остання тема про жіноче здоров'я, а саме про лактацію по плану. Якщо вона для когось з вас, можливо, не актуальна, то ви передайте цю інформацію тим людям, для кого вона актуальна. Добре? Будемо ділитися своїми знаннями. Отже, як покращити лактацію? Ви пам'ятаєте, Сара у Сари і Авраама, в скільки років народився син? Біля ста, так? Авраамові було сто років, коли в нього народився син. Вони з дружиною уже не сподівалися, але Бог виконав свою обіцянку, що саме Сара народить спадкоємця. Е, це було чудо, правда? І найкращий час для виношування і народження дитини, звичайно, це вік до сорока років. Але іноді трапляються дива, і буває, народжують діток і пізніше. І в такому віці особливо постає питання грудного вигодовування. Я, де взяти молоко, як зробити так, щоб молока було достатньо для росту і нормального розвитку дитинки. Іноді у жінок його виробляється недостатньо. Буває таке рідше, буває, що його забагато, але в більшості його часто буває недостатньо. І ми розглянемо природні поради, які допоможуть зберегти і покращити лактацію у будь-якому віці. Отже, ми, е, основна думка сьогоднішньої нашої теми – успішному грудному вигодовуванню сприяє спокійна і доброзичлива обстановка в сім'ї, гарний відпочинок матері, увага до неї і до малюка. Дуже важлива атмосфера в сім'ї, розуміння, підтримка, допомога, позитивні емоції мами і дитини, так? І це сприяє найкращій лактації. Тому емоційний фактор тут такий най, найзначущіший, самий значущий. Е, яке іще важлива умова хорошої лактації, а саме є саме, саме годування. Як саме годування проходить? Це дуже важливо, впливає на кількість молока у мами. Кількість молока напряму залежить від того, скільки дитина смокче. Чим більше дитина смокче, чим, тим більше буде молока. І тому що молока виробляється рівно стільки, скільки потрібно дитині. І важливо дуже в перші дні прикладати дитину до грудей, тільки до грудей, нічим іншим не підгодовувати, ні сумішами, ні водою, тому що дитина повинна бути голодна і вона повинна смоктати. Тоді буде з'являтись молоко, так? Якщо це неможливо, буває таке, що мама не може бути біля дитини за різних обставин, то важливо зціжувати штучними засобами, зціжувати більше, щоб молоко більше з'являлося. Отже, цей момент дуже важливий. Дуже часто жінки кажуть, що немає молока в перший день і починають давати суміш. Це дуже велика помилка.
Іноді виникає лактаційна криза. Приблизно раз на півтора або два місяці ця криза може тривати кілька днів. Вона пов'язана з гормональною перебудовою, з гормональними скачками в організмі жінки, і молоко ніби стає менше, воно неначе зникає, і жінки кажуть, все, вже нема молока, вже будемо брати суміш. Що важливо в таку лактаційну кризу робити? Дуже важливо, щоб молоко не пропало, частіше прикладати дитину до грудей все одно. І пити більше рідини, щоб не зупинилось вироблення молока, а відновилося в нормальній мірі. Якщо повноцінна лактація не відновлюється, треба порадитись з педіатром. Чим раніше, тим краще, що ще можна зробити, щоб відновити вироблення молока. Ну і взагалі ми повинні розуміти, що харчування жінки, воно впливає на вироблення молока. Так? Е, є такі поради, що е, потрібно пити більше рідини, так? Вода, е, найкраще це вода, звичайно, е, чай, трав'яні настої різні. Слід уникати вживання часнику і пекучого перцю, тому що вони роблять молоко гірким, дитина перестає е, смоктати, воно їй не подобається, і молоко зникає. Надмірно сольоні і мариновані продукти також знижують вироблення молока, тобто та варто уникати таких продуктів. Краще вживати свіжі, варені, тушковані, але не мариновані. Які ж продукти можуть підвищити лактацію? Перш за все, це, мабуть, всі знають, самий доступний у нас продукт – волоські горіхи, грецькі горіхи, іншими словами ще їх називають. Вони підвищують жирність молока, і щодня треба з'їдати жінці до семи горіхів кожного дня. Е, можна, якщо не хочеться їсти, не любить, то можна, ви не любите, можна збивати їх з молоком, з водою, і це буде горіхове молоко, про яке ми неодноразово говорили, так? Як готувати горіхове молоко. Е, також е, найкращий, вважається найкращий спосіб, е, засіб для вироблення молока – це прийом е, кмину. Чорний тмин, так? Тмин, кмин. Одна чайна ложка насіння настоювати в склянці гарячої води окропу і приймати за двадцять хвилин до їжі тричі на день. Також допомагає підвищити лактацію аніс, фенхель або укроп, кріп. Пів, одна-дві чайної ложки на склянку окропу також настій робити і вживати до їжі за три прийоми. Також три рази на день, так? Настій з кропиви. Якщо дуже часто в жінок, коли вони годують, є, падає гемоглобін, є недокрів'я, низький гемоглобін і дуже сильне фізичне виснаження. Тут рекомендують вживати настій з кропиви. Кропиву можна заготовлювати вдома, можна купити суху кропиву в аптеці і використовувати для покращення здоров'я мами, яка годує.
Е, дуже часто люди дають поради, що потрібно, е, щоб в жінки більше було молока, е, потрібно е, пити пиво. Чули таке? Чули? Я не чула, але кажуть так. Насправді воно допомагає не більше, ніж звичайна вода. Ну, не більше, ніж звичайна рідина. Тобто будь-яка рідина дає так само молока, як і, і пиво, але ми повинні розуміти, що в пиві ще дуже багато є шкідливого, так? Краще замість пива пити воду все-таки. Ем, воно заважає, пиво заважає скидати зайву вагу, накопичує зайву вагу. Е, алкоголь потрапляє в грудне молоко, що дітям протипоказано. Тобто пиво, ми повинні розуміти, що б там вам не казали, не можна вживати годуючій мамі пиво, запам'ятаймо це. І також е, іноді говорять, що для жирності молока рекомендують їсти сало, тому що воно також сприяє поживності молока. Насправді, в більшості сало не піде в молоко. Ну, якщо людина їсть сало, то якась частинка маленька піде в молоко, а все інше сало піде куди? В жирові запаси на животі, на стегнах. Для чого вам це потрібно? Також сало заражає паразитами, тому що в салі є живі паразити, які потім поселяються в організмі людини і живуть довго і погіршують всі функції організму. Також сало збільшує ризик виникнення захворювань, пов'язаних з зайвою вагою, серцево-судинними захворюваннями. Тому сало тут у проблемі молока дуже не вирішить проблему, а дасть набагато більше шкоди організму людини. Тому сало не потрібно вживати при годуванні дитини. Для чого вам зайвий холестерин і вага? Е, ще є така проблема гіперлактація. Це коли надмірне виділення молока, коли його забагато. І це також буває проблема. Е, як можна стримати? Можна приймати відвар із шишок хмелю або настій з листя шавлії. Шавлія і хміль, вони трошки пригнічують виділення молока, і його буде менше. Допомагають також пов'язки на молочні залози з розпареним листям м'яти. Ось такі рекомендації. В історії Сари і Авраама мати годувала дитину грудьми. Ми читаємо в Біблії, що хоч вона була не молода, так, їй було десь біля дев'яноста років, але вона годувала дитину грудьми, про це написано в Біблії. Тобто Бог е, дав їй молока для дитини. Через певний час, коли вона закінчила грудне вигодовування, влаштували бенкет. В Біблії написано: підросло дитя і було відлучене від материнських грудей. У день, коли був відлучений від грудей Ісак, Авраам влаштував велику гостину.
Тобто бенкет, свято, так? Батько тримав сина на руках і відчував велику радість і подив, був вдячний Богові за виконану обіцянку, яку вони з Сарою чекали все життя, так? І минуло дуже багато років, перш ніж народився їх обіцяний син, спадкоємець, вони все життя його чекали. І для них в такому віці це було дійсно чудо і виконання обіцянки Божої. Але їм прийшлося чекати це виконання цієї обіцянки дуже-дуже багато років, правда? Іноді Божі обіцянки не виконуються відразу і нам потрібно чекати, так само, як Авраам з Сарою чекали. І наша віра проходить через випробування. Чим більше людина чекає, тим більше випробування віри її відбувається. Тому для нас така порада практична, духовна. Наберімося терпіння, і наша радість буде досконала. Якщо ви про щось молитеся, наберіться терпіння і чекайте. Бог обов'язково дасть відповідь, якщо це по його волі. А нам треба набратись терпіння і щоб наша віра росла. Для цього нам і потрібно чекати. І Бог завжди благословить людину, яка терпеливо очікує його відповідей.